Знаєте, іноді найпотужніші структури нашого тіла тримаються на таких дрібних, майже невидимих елементах. Сьогодні ми зануримося в таємниці прихованої тканини, яка по суті склеює нас докупи. А почнемо з історії, яка справді вражає до глибини душі. От, власне, як таке можливо? Це питання не просто для привернення уваги. Історія, що стоїть за ним, не лише трагічна, а й неймовірно повчальна. Вона показує, яким крихким може бути людське тіло, навіть коли здається, що воно втілення сили та здоров'я. Гаразд, давайте подивимось на цю історію ближче. Йтиметься про Фло Хаймен, справжню зірку волейболу. Її кар'єра була такою ж блискучою, якою раптовою і шокуючою виявилася її смерть. Тільки уявіть собі, Флоу Хаймен завжди вирізнялася. Уже в дванадцять років її зріст був понад метр вісімдесят, а до сімнадцяти вона виросла до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Вона перетворила цю свою особливість на суперсилу і стала легендою волейболу, здобула срібло на Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, у віці всього тридцяти одного року, під час гри в Японії, вона просто сіла на лаву запасних, впала і померла. І спочатку, звісно, всі подумали – серцевий напад, здавалося б, логічно. Але розтин показав зовсім іншу, набагато складнішу правду – розрив аорти. А причиною цього став недіагностований синдром Марфана. Це такий генетичний збій, що вражає сполучну тканину і робить її небезпечно слабкою.
І ось тут усе стає на свої місця. Адже зовнішні ознаки цього синдрому – це саме те, що мала Фло. Дуже високий зріст, довжелезні руки й ноги, гнучкі суглоби. Подумайте лишень, одна єдина помилка в генетичному коді, і вона б'є по всьому тілу, по кісткам, хрящах, судинах. Це ідеально показує, наскільки всередині нас все взаємопов'язане.
І саме ця трагічна історія приводить нас до нашої головної теми. Синдром Марфана, як ніщо інше, показує, наскільки важливою є сполучна тканина. Це, до речі, найпоширеніша і найрізноманітніша тканина в нашому тілі. Вона – наш внутрішній клей. І от що цікаво, існує чотири її основні класи, і деякі з них, я впевнений, змусять здивуватися. Отже, маємо власне сполучну тканину, як у зв'язках, потім хрящі, кістки і, увага, навіть кров. Так-так, все правильно. Кістки і кров – це теж різновиди сполучної тканини. Звучить трохи дивно, правда? Але це просто чудово показує, наскільки універсальною може бути ця структура. Її робота – це набагато більше, ніж просто з'єднувати.
І ось подивіться на це різноманіття функцій. Наприклад, жирова тканина. Це ж наш утеплювач і паливний бак в одному флаконі. Кістки та хрящі – це наш внутрішній каркас, наша опора. Ну а кров – це ж ціла транспортна система, що розвозить поживні речовини та гормони. Жодна інша тканина на таке не здатна.
Гаразд, але як? Як такі різні речі, як тверда кістка і рідка кров, можуть бути родичами? Виявляється, є один спільний секрет, один фундаментальний принцип. І щоб його зрозуміти, нам доведеться поговорити про десерт.
Так, так, саме про желе. Хто б міг подумати, що будова найпоширенішої тканини в людському тілі, яка дозволяє нам рухатися, так схожа на звичайнісінький десерт.
І ось у чому вся сіль. Усі без винятку сполучні тканини складаються переважно з неживого матеріалу. Він називається позаклітинний матрикс. І якщо в більшості наших тканин головні герої – це клітини, то тут це навпаки. Клітини тут ніби вишеньки чи шматочки фруктів, а головне – це саме желе, в якому вони плавають.
Отже, з чого ж складається цей матрикс? Ну, по-перше, це основна речовина, така собі гелеподібна водяниста субстанція. Це і є наш желатин. А по-друге, це волокна. Вони надають цьому желатину структуру, міцність та опору.
І цих волокон є три основні типи. Перший – колагенові. Це справжні супергерої. Вони міцніші за сталевий дріт такого ж розміру. Далі йдуть еластичні волокна. Ну, тут назва говорить сама за себе. Вони тягнуться як гумки і є в наших легенях і судинах. І нарешті ретикулярні – тоненькі делікатні ниточки, що створюють м'яку сітку авоську для наших органів.
Гаразд, з матриксом розібралися, желе, волокна, все зрозуміло. Але ж хто все це виробляє? Хто ці кондитери? Давайте познайомимося з клітинами-будівниками.
Уявіть собі будівельний майданчик. Ці клітини мають дві фази життя. Перша – незрілі клітини, їхні назви закінчуються на бласт. Це молоді енергійні робітники, які все будують. Наприклад, остеобласти будують кістку. А коли будівництво завершене, вони перетворюються на зрілі клітини – цити, і стають уже не будівництвом, а доглядачами, які просто підтримують порядок.
Але зачекайте, це ще не всі мешканці. У сполучній тканині є ще й своя служба безпеки. Це імунні клітини, наприклад, макрофаги, такі собі велетенські пилососи, що патрулюють територію, поїдають бактерії та різне сміття.
Ну що ж, тепер, коли ми знаємо про желе, волокна і клітини-будівельники, час повернутися до початку. Давайте нарешті складемо всі частини пазла в історії Флоу Хаймен.
І ось вона, розгадка. Синдром Марфана – це хвороба, яка б'є точно в ціль. Вона атакує один конкретний тип волокон, пам'ятаєте, еластичні. Вона робить їх слабкими та недієздатними.
А що відбувається, коли гумка стає старою і втрачає еластичність? Вона розтягується і врешті-решт рветься. Те ж саме стається і з аортою, найбільшою артерією нашого тіла. Без міцних еластичних волокон вона під постійним тиском крові просто роздувається, як повітряна кулька, і стає крихкою.
І в той фатальний день під час гри навантаження на серце і судини Фло було колосальним. Для її ослабленої аорти це виявилося останньою краплею. Вона просто не витримала напруги і розірвалася.
Просто вдумайтеся. Історія Фло Хаймен – це трагічне, але й дуже потужне нагадування. Одна єдина помилка в одному типі мікроскопічних волокон виявилася здатною зламати чемпіонку. Виявляється, найміцніші речі в нашому тілі сильні лише настільки, наскільки міцні їхні найдрібніші, невидимі оку зв'язки.